Підійде.
Тому ми ловимо рибу просто так. Ми ці контрабандисти.
Контрабандисти, браконьєри.
А, браконьєри.
А на цю я ще того, поки що накину того.
А воно вже клює чи що? Диви, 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 клює, клює.
Це, подожди, це сом.
Це маленький сом.
Це сом.
Ой. О, ой, ой, дивіться, сом.
Це сом, да.
Так, все, ми сидимо ось уже під акацією. Доброго дня! З вами Молода ферма. Ну що, як ви бачите, вот на мотлуці. От от. Це моє, типу, парео. Ото, знаєте, як ото на пляжі носять, що вже дає вам підсказку, куди ми будемо їхати. Ну, перед тим, як поїхати на ставок, ми поїдемо сьогодні на рибалку. Сьогодні у нас субота. Відео ви будете це дивитися у неділю, тому поїдемо. <laughs> Да?
Поїдемо. Ти все взяла?
Да.
А ну показуй, що ми там набрали.
Да, пошліть покажемо, що ми взяли.
Конечно, спека в нас трохи, ну нічого, взяли картузи з собою.
Да. Васька взяв удочки, взяв опаришів, взяв черв'яків накопав, прикормку взяв, коротше, різні ці всі
Черв'яків. То прикормка. Пуфіки чесночні ще он.
Да, ну, коротше, то, якщо що, він вам усе в цьому відео буде розказувати за рибалку. Ну, а потім ми поїдемо дивитися на мій купальник і на ставочок.
І на ставочок купатися. Луна з нами.
<laughs> Да, Луна поїде з нами, тому що ми її привчаємо до того, щоб вона їздила, не боялася в машині, тому що вона у нас, так сказати, на вольних хлібах, і в майбутньому у нас є ідея, це, так сказати, подякуємо людям на стрімові, що підсказали, зробимо їй вольєр, щоб вона бігала не на цепку, а десь там у вольєрі або ось тут. А, коротше, будемо це все думати, робити і дивитися. Так що, забирайся, Луна, випісюємося, викакуємося сразу, щоб потім в машині не хотілося.
Чи може хай дома буде?
Ні, заберемо з собою. Що й дома тут сидить?
Ну дивись. Ну дивись.
Вона ж біля нас постійно. Так що і поїдемо.
Да.
По їді ми нічого не брали, тому що ми там, да, може, заїдемо, візьмемо якихось там сосісок.
Ну, заїдемо зараз, може, сосисок якихось возьмемо ще. Перекусити так.
Готовить ми там нічого не будемо. Ми так, ото, знаєте, типу, сніданок ото бистрий. Просто візьмемо так щось. І воду. Обов'язково беремо воду. Картузи ми взяли, у мене у портфелі він, так що, щоб у голову не напікало. І поїдемо купатися.
Рибу ловить.
Ну, спочатку рибу ловити, а потім купатися. Поїдемо ми на такий ото, не, ну, типу він офіційний, тому що там просто так приїхати рибу ловити не можна. Там треба приїхати, тобто ти платиш 200 гривень за людину.
І потім уже ловиш рибу. Все, що ти наловиш, ти можеш забрати з собою, я не знаю.
Ну там же якісь обмеження є, мабуть.
Да, ну обмеження вони там по-любому є, тобто ловити можна тільки удочками, забороняється ловити сітками, тобто таке не можна.
Ну, понятне діло.
І оце, так як Васька ловитиме сам, ми заплатимо тільки за нього, а я буду просто рядом стояти, тому що, чесно, я рибалку не сильно люблю. Я не хочу там просто опариші оці брати гидкі в руки, ви що, фу, ні.
<laughs> Так, все тоді полетіли.
Так що, да, полетіли. Луна, запригуй. Луна,
Так вона і запригне.
иди сюда, моя девочка. Давай, давай, моя така, моя така. Ось вичухать тебе надо, потому что, господи, вимазалася. Пошли. Опа.
Так, багажник.
Зараз.
Опа.
А мій телефон?
А я не знаю. Мій у мене. Лунка. Сидеть, сидеть.
Що таке? Що таке? Ну, тобто, бачите, вона каталася в машині тільки два рази, це її третій раз, вона ще дуже боїться. Ми, коли траву їздили косити, так коровам на прикормку, ми її брали з собою, вела себе аналогічно так само, як і в той раз. Клятня, боїться, так що. Ото такі справи. Чогось, лягай, моя дівчинка, лягай. Отак, все.
Ляглася.
Все, вона ось уляглася собі і лежить. Так що, зараз її приоткрию, у нас там ручки <laughs> немає. На приоткритій, щоб був вітерець. А ні, у мене вікно повністю відкрите, ось, ось.
Ну, бо відкритий плюс вентилятор.
Да, плюс вентилятор ще робить, ну воно вітер гарячий.
Кондиціонер.
Ось що таке, ось що таке. Так що, отака у нас буде весела поїздочка. Все тоді, будемо на місці, вже підключимося. Куди ти, Луна, пішла? Луна?
Вона пить хоче.
Луна? Вилізла ось із кустів. Ось. То хоч не мокро.
Вона пить хоче, мабуть.
Ага.
А вода як чай.
Як чай.
Чай.
О, тут табуретка.
Ні, для тебе.
А, гаряча яка. О. Луна, не пий грязну воду.
Вона пить хоче.
Хлябає. О, сокол. Чи як оця фігня називається? Рябець. <laughs>
Каже, раніше ми сиділи. Подожди, де ми сиділи раніше? Отут, ну, воно затоплено, немає вже проходу.
А.
Раніше ми, да, ми отут отам сиділи. Перед стовпом якраз.
Ага. Ось о, друга кладка.
Ось, бачиш, да, воно
Не оця ось перша, а там он друга.
не ближче, а то далі, да. До неї був прохід такий постійно з досок. І то ми постійно сиділи там, ловили.
Ай, машина наша он там аж стоїть.
А зараз
Коротше, тут не знайшли ми оцього дядька, який должен ходити, типа, деньги собирати за те, що рибу ловить.
він тоді сам тут підійде.
Тому ми ловимо рибу просто так, ми ці контрабандисти.
Контрабандисти, браконьєри.
<laughs> А, браконьєри. <laughs> Луна! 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 Он идет. Только в воду не впади. Господи, лапи мокрі. Матінка рідна. Вась, якщо вона нирне у воду,
Луна акуратно.
то акуратно, Луна, то будеш доставати її ти. Я в оцю муляку не полізу у зелену воду.
Чого? Чиста водичка, хороша.
Ти мені на тапок кинув.
Красота яка.
Да. Що ти робиш? Що ти там робив в тих кущах в тому очереті? Де? Де, де, де?
Ну, ладно.
Господи. Капець. Там застряла.
Та бачите, ось дертя, макуха і чесника трохи додав для запаху.
Дертя. Ти мені дертьою ось усі ноги ось вимазав. Он вона підкладкою.
Реально.
Ай, як її таку машину тоді брати з мокрими лапами. І що то таке? Залізла, не вилізла. Стрикоза. О, да, і підкладкою пройшлася, і он там лазить. Так, то дядько? Чи ні?
Не знаю, може він йде.
Ах.
Так, це поки фото. Що там таке?
Луна! Луна!
А вода ще чай, ти що?
Тут! Стоп! Стоп, стій на місці. Акуратно. Ой, боже. А-а-а! Хвост мокрий.
Лунка, ти що?
Ноги уже все чорні. Хі.
Поки розмотаємося.
Ай.
Так що, а там як дядько прийде уже, тому що ми його не знайшли, я це не доказала. Дядько як прийде, ми потім уже йому і денежку дамо, так сказати, за риболовлю. Тому що ми його шукали, шукали, ми його не знайшли.
Поплавок стоїть.
Так що він должен тепер нас сам знайти.
<laughs> Та ставок здоровий, ти що. То якби там вийти на гору і зняти саме який ставок є.
Да.
Так, зараз закинемо цю 4-метровку. Черв'ячка на нього поки посадимо. Є і опариші.
Єсть усе. Там кукурузу сильно не вимазуй, я її їстиму потім.
Да, ось. Це для риби, Оксана.
Ти всю баночку рибам не віддаси.
Так, черв'яки. Черв'яки з навоза.
Так, у нас зараз 12 дня. Ми сидимо тут десь до другої і потім їдемо на ставочок. Бо я хочу купатися. Он там он підкладкою булькала.
Риба.
Да.
Це я вже прикормив жирний. Та йди сюди, жирний. Якісь такі худі, блін, черв'яки щось. Худі? Угу. Та нема більших. Головне, щоб красненькі були.
Так, самий главний рибак уже сидить. Ось даже рибачка. Уже полазила, он лапи вже чорні. Там он гуси плавають, купаються.
Так.
Ну, воно тут не видно. Луна, фу.
Давай на крючок.
Що таке? Ну, я ж кажу, отам, ось отут, ось от підкладкою, вам не видно, а нам якраз видно, а там хлюпається.
Рибка.
Якраз Луна туди й дивиться, вон, отам.
Угу.
Сіла.
А, не крутися, дай я тебе заключу.
І там он, тільки що он пузирьки були, плаває риба.
Так, все.
Все, слава Богу.
Цього ми накинули черв'ячка. Глибину поки поставили таку. Трошки відпустимо. І закидаємо. Опа! Скільки поки хай буде. А бачу, глибини такої немає трохи. Мелковато. Трошки збавить. Чуть-чуть. О, красота. Есть.
Угу.
И закидушку тоже.
Та зачем? На одну лови.
Я на дві люблю всегда ловить.
О, Господи.
А на цю я ще того, поки що накину того.
А воно вже клює чи що? Диви, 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 клює, клює.
Бляха, щось було.
А чого ти зразу підняв його? Воно ж должно этот.
Це черв'яка потягнуло, йо-моє.
<laughs> Так хорошо його за этот.
Пів черв'яка з'їло.
Зараз ось включили оце, зараз 7 хвилин іменно на ставку.
Та, черв'яка з'їло просто.
І у нас ось потягнуло черв'яка.
Ну це щось хороше було.
Ось тільки закинуло, ось буквально поки ще потренділи з вами, і от закинуло, і сразу почало клювати.
Да, це...
Я ж дивлюся, поплавок, він сразу так хоп-хоп.
Ну, почало, бачимо, воно потроху почало клювати, а тоді повело.
Угу.
Так, черв'яки назад. Я не спів ще й другу розмотати. Розтягнувся.
На опариша лови.
Ну, зараз я цю на черв'яка закину. Бачите, удобно тут. Це ще розтягнулося. Чудо.
Коротше, тут я зараз обріжу, він поки одіне цього черв'яка, там то, сьо.
Тепер поки може другу розмотую.
Хай поки побуде, хай стягує того черв'яка, бо воно реально ось закидаєш, воно починає клювати.
Угу. Думаєш, мілюзга?
Тут, кажуть, на цьому ставку в основному соми.
Тут соми її виїдає, так що не должно бути.
Соми всю рибу даже можуть виїсти, якщо він голодний.
Диви, диви.
Подожди, подожди. Він же ж не одівся.
Та веде. Опа, йо-моє, було.
О, зірвалася рибка.
Оце да. Карасик маленький був.
Да.
Ага. Значить, риба тут є, бачите.
<laughs> Так реально сразу только закинули, уже все. І вже починає клювати. От Васька таке любить, коли сразу клює, а не так, що сидиш ото 2 часа.
Клас. Да. Та ну.
Ой.
Ні, тут і коробчуків таких доставав. По кілограмчику був.
Угу.
Опа, зараз я достану. Надо просто не спішити. Ти поки мені б цю розмотала, Баксон.
Та я не вмію розмотувати. Ти дивися заодно, тебе ось одну тяне, а то прикинь, ще й дві тянутиме.
Ну так і що? А то можна на кукурудзу закинути.
Подожди, не спіши, не спіши, хай воно... А, уже ура! Перша рибка!
Оце рибина, оце рибина. А що це таке? Подожди, це сом.
Це маленький сом!
Це сом.
Ой. О! Ой! Ой!
Це сом, да.
Дивіться, сом! Ну він дуже маленький, тому ми його відпускаємо. Дивіться, який. Отак напроти сонця. Так, дивіться, який маленький. Ой, ой, дивіться.
Все, викидай його.
Маленький сомік.
Тут такое.
Все, він дуже... Ой, він дуже маленький, ми його обратно в воду.
Якби був здоровий, то можна було б, знаєш, такої забрати, би, знаєш, і приготувати.
Да. Да. Так що от вам уже ось дві рибини є.
На трохи. Та одна пішла.
<laughs> Одна зірвалася, а другий сомік ми відпустили.
Надо трохи далі закидати, на ту дурню. Тут колись такі викидалися там особливо.
Угу.
Коробчуки, то йо-майо, ти що?
Да. Так що, от вам, бачите, от без перемотки, без нічого, без обрізання, от все от єсть. Ну, кидай туди. І поки не спіши тянуть, хай воно этот, поки побуде.
Угу.
Да, ось уже починає ось підкльовувати.
Ні, це воно. Це воно.
Ось, оп.
Оп, диви.
Опа.
Це соми реально, соми.
Реально соми. Тільки маленькі.
Угу.
Вони такі маленькі, вони прям зриваються. Це вже ось третій.
Давай я зараз оцю закину подальше, бо щось мені це тут.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it.
Боже, в мене ж от стульчика ось мокрі п'яті, мене ляшки вспотіли. Так, що його так якось... Господи, як його так нести тепер? Опа, взяла вас отак.
Так, все, ще
Взяла кукурузку і я пошла. Забереш усе остальне?
Бо тут планка така. Дитина наша у кустях. Дитина. Вилазь. Поїдемо зараз на ставок купатися. Поїдемо, поїхали. Поїхали, моя бабечка така маленька. Ай, так що. Все тоді отака у нас от, не знаю, то або вдала, або не вдала. Там пишіть у коментарях, це добре, що соми клюють так постійно. Токо закинув і сразу поймали. Бувало, зривалося сомик маленький. Самий більший сомик це ото ми поймали. Ну, воно теж, не знаю, Васька нещасливий, тому що, ну реально, ну що це таке? Постоянно соми. Не знаю, може для тих, хто любить іменно сомів ловить, для тих прям вообще, прям клас, кайф. <laughs> Так що, ну, а для нас такое сюди.
Направо пошли вже будемо.
Ото такі справи. Все, тоді будемо на ставку, вже повернемось. Все, їдемо на ставок. Мене так трошечки не видно, бо ми в тіні машини. О, так хоч більш-менш видно. Так що, поки що їдемо по лісу, познімаємо вам краєвиди. Так що, дорога, звісно.
Дальше ще.
<laughs> Да, тут яма жорстка, а це повикачували машинами.
Повибивало.
Повиїжджали отак. Так що, це зараз виїдемо на поле, отсюда должен бути видно ставок, на якому ми ось рибалили.
Ні, трохи дальше. Трохи дальше.
Дальше. Ну і звісно ж знімемо, покажемо вам сам ставок оцей, на який ми їдемо. Так що, тут такі справи. На сонці посиділа, тепер голова болить. Поки що тут поле ось.
Пшениця.
Нічого не видно, он пшениця наша золота.
Яка наша?
Ну, вообще, ну, наша ж українська, типа. <laughs>
Зліва пшениця, справа пшениця, а та пшениця.
Да, тут жовта пшениця вже.
Це видно зима, а це типа яра.
Да, потому що ця вже жовта, жовтіє, а та ще он тільки-тільки починає, ще зеленкувата.
Ще зелена.
О, видно як.
Була на місці.
Красота. Да, Луна на місці, он лежить. Уже не скавлить, уже привикла. Так що.
Нічого, пройдемо туди далі.
Де, на сонце?
Ну, де ти тут вже станеш?
На сонце туди.
Ну, а там десь станемо зараз.
Да. Отак. Все, і це ми на ставку. Зараз будемо купатися. Тут у нас уже оводи.
Ну, якось там.
Луну випускаємо. Давай. <laughs> Молодцінка. Я не знаю, тут в тінька в основному немає. Це хіба що прийдеться на сонце сідати. Бо реально, блін, нема. Либо он туди, он під дерево.
Та підемо тоді там сядемо.
Так що забираємо тоді речі свої всі. І підемо купатися. Підемо купатися. Так що все, як розложимося, вже повернемося. Так, все, ми сидимо ось уже під <laughs> акацією. <laughs> Вже Васька п'є этот. Луна ось жде, поки побіжить у воду, ну там зараз купаються діти. Так що, ну, то такі справи. Зараз ми трошечки під'їмо, бо вже обід. Хто там також сів їсти і дивиться наше відео, смачного вам. І повернемося вже, коли будемо опять купатися, уже нарешті. <laughs> Тихо, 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 не лізь. Все, як ви бачите, Луна в нас покупана. Я теж вже мокра, короче. І Васька он стоїть. <laughs> Витирається. Так що
Водичка, чай.
вода не сильно чай. Якщо це холодний чай, то може й да. Ну, чесно вам скажу, реально, вода трохи холодна, до неї треба привикнути. Ну, залізли ми швидко. Луна теж купалася. Луна теж купалася. Так що, боже.
А чого вона собі?
Вона, ось, бачите, вона теж мокра. Теж мокра, теж покупана. Так що зараз Васька обітриться полотенцем, і я цим полотенцем обітру Луну. <laughs> Да? Ой, так що. Ну все, лези, лези. Ну лежи, господи. Ой, ой, лащуха, яка лащуха. Боже змій.
Завтра ще приїдемо, да?
Ой, да, завтра ще приїдемо, завтра буде неділя.
Завтра шашлики будуть.
Сусіди позвали теж на ставок, так що сказали, приїжджайте, будуть шашлики, так що. А ми від шашликів не відказуємося.
Так що пожаримо, вместе з ними покупаємося, приїдемо сюди, займемо місто, тому що тут, ну реально, там он, якщо далі он там подивитися, ось оце, там палатки, там зонтик такий здоровий, то есть там уже люди, ну реально, так, знаєте, з ночовкою приїхали. Потім ось там, ось тут, де оце дерево, там, виходить, теж машини, палатки, люди сюди приїжджають на виходні, віддихнуть, покупатися, ну, то есть провести час.
Там на лодки ще плаває щось.
Да, тут ще ось удочка он плаває.
Ти удочка, лодка.
Ой, не лодка, ну а тут десь лодка плаває. Так, я його знайду. Тобто він десь тут. Вибачаюся за мій палець у кадрі. Просто камера якби приближала, я б вам показала. Так що. І ось отут, ось отут, ось отута. Там теж, виходить, тіньок. Дерева так красиво висять, і треба приїхати завтра і зайняти це місто раніше, тому що це саме лучше місто, я вам скажу, там завжди тіньок. Там в тіньку може стати дві машини.
Все, давай поїмо та будемо додому.
І пожаримо там шашлики, тому що там реально там саме удобніше, ніж під цією акацією сидіти. Хоча я вам скажу, акація непогано справляється. <laughs> Так що отаке веселе відео з нашим відпочинком. Я надіюся, вам сподобалося, тому що да, Васькін тільки не сподобалася рибалка.
Рибалка тільки не сподобалась.
Так що ми зараз ще трошечки підобідаємо, потім іще десь покупаємося трошечки і поїдемо додому. Да.
Угу.
Щоб хоча б часів десь до 2, до 3 години приїхати. Так що все, всім дякуємо за увагу. Підписуємося, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. До зустрічі в наступних випусках. Всім па-па!
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make.